Так, значить, похідна функція. Похідна функція взагалі-то береться з границь, але ми в такі дєбрі з вами лізти не будемо, границі чіпати не будемо, ми просто навчимося рахувати похідні. І для того, щоб рахувати похідні, в нас є таблиця похідних. Таблиця похідних, і зараз ми, мабуть, подивимося на ту таблицю, яка нам дається в тесті. Значить, похідна від константи – це буде нуль, це те, чим ми сьогодні будемо користуватися. Похідна від константи – це буде нуль. Константа – це число. Тобто похідна від числа – це буде нуль. Похідна від п'яти, наприклад, штрихом якраз похідна позначається. Похідна від п'яти – нуль, похідна від семи – нуль, похідна від мінус десяти – нуль. Коротше, яке було б число, похідна від числа – це буде нуль. Далі, часто, дуже часто будемо користуватися тим, що х в степені n штрих – це n на х в степені n мінус один. Зараз ми детальніше на цьому зупинимося, тому що дуже багато похідних за допомогою цього правила будуть а, рахуватися. А, і я ще додам, що х штрих дорівнює одиниці. Так, оце те, з чого ми почнемо. Значить, похідна числа нуль, похідна від х степені n, n на х степені n мінус один, і похідна від х, просто х, це буде одиниця. Все, йдемо до прикладів. Наприклад, х в десятій степені. Похідна від х в десятій степені – це буде варіант оцього правила, тільки замість n у нас стоїть яке число? Якраз десять, правильно? Тобто х в десятій степені штрих дорівнює, замість n стоїть десять, і в степені замість n стоїть десять. Ну і десять мінус один – це дев'ять, тобто десять х в дев'ятій степені. Все. Як то кажуть, ви великолепно <laughs> знайшли похідну. Давайте ще один приклад. Х в сьомій степені штрих дорівнює сім х, а в степені сім мінус один, тобто сім х в шостій. сім х в шостій. І ще що-небудь давайте. Х в третій степені штрих дорівнює три х три мінус один. три х квадрат. три х квадрат. Тобто все ми робимо за оцим правилом. Тепер, а може бути таке, що і від'ємний степінь. Все одно буде все те саме. Х в степені мінус п'ять, наприклад, штрих, це буде мінус п'ять х, а в степені мінус п'ять мінус один. Тобто мінус п'ять х в мінус шість. Я поставлю тут крапочку.
Мінус п'ять ікс мінус шість. Тобто, якщо від'ємний степінь, в принципі, все те саме буде. А, окей. З цим будемо вважати більш-менш. І так само можна знаходити похідні всіх інших функцій, які ви бачите в таблиці. Наприклад, ось тут косинус х. А ні, давайте отут, так? Косинус х. F від x дорівнює косинус х, f' від x дорівнює, це похідна від косинуса. Ви можете просто в табличці подивитися, яка похідна від косинуса, і ви побачите, що це мінус синус х. Просто в таблиці похідних, таблицю похідних я вам відправлю. F від x дорівнює синус х. Так само ми просто дивимося табличку, і в табличці написано, що f' від x похідна від синуса – це косинус х. Це косинус х, так? Угу. І так само ми будемо робити, якщо у нас між функціями буде стояти плюс або мінус. Якщо у нас функція, наприклад, ось така. Косинус х мінус х в восьмому. Ми можемо окремо взяти похідну від косинуса. Це буде що? Теж в таблиці глянули, да? Мінус синус х. І похідну від х в восьмій. Це буде вісім х в сьомій. Отак. Оце у нас буде, ну це буква фі така, фі штрих від х. Похідна від цієї функції. Давайте ще одну покажу. Наступну, да, візьмемо ось цю. F штрих від x. Так як між функціями стоїть плюс, то ми просто беремо а, окремо похідну від кожного. Похідна від х в третій степені це в нас буде три ікс квадрат, а похідна від х в сімнадцятій сімнадцять ікс в шістнадцятій. Тобто все ми робимо через формулу х в степені n дорівнює х в степені дорівнює n, х в степені n мінус один. Да, отак. Ще пару прикладів. Йдемо далі. Ось тут, наприклад, да? Похідна від х в десятій степені це десять ікс в дев'ятій, а похідна від числа це нуль, тобто мінус нуль. Ну, тобто просто десять ікс в дев'ятій можна залишати. А... Сподіваюся, що з цим зрозуміло. Якщо зрозуміло, то йдемо далі. Йдемо далі, коли у нас функція множиться на число. Це у нас повністю номер тридцять шість три, ось тут тридцять шість чотири, оці номери. Коли в нас функція множиться на число. Наприклад, похідна від п'ять ікс квадрат. Якщо у нас число множиться на функцію, ага, тут штришок намалюю, щоб позначити, що ми шукаємо похідну, то ми будемо цю, це число, називається коефіцієнт, множити на похідну. Множити на похідну від х квадрат. Це буде два ікс.
два ікс в степені два мінус один, тобто два ікс в першому, тобто просто два ікс. Значить, у нас виходить тут десять ікс. Якщо, дивіться, якщо у нас п'ять плюс х квадрат штрих, то ми беремо похідну окремо від п'ятірки, це буде нуль, і окремо від х квадрат, це буде два ікс. Тобто відповідь буде два ікс. А якщо між ними отут множення, то цей коефіцієнт залишається множитися на функцію. Зараз ще на прикладах показую. три ікс в шостій штрих. Значить, трійка у нас залишається, і ми знаходимо похідну від х в шостій. шість ікс в п'ятій, тобто вісімнадцять ікс в п'ятій. Ще приклад. Наприклад. Приклад, наприклад. сім косинус х штрих. Похідна від косинуса – це мінус синус, але сімка так і залишається, тобто мінус сім синус х. Так? Е, може бути таке, що у нас тут прям ціла комбінація, значить, з цих е, множень і додавань. Зараз покажу. Е, значить, наприклад, наприклад, якщо у нас три ікс квадрат мінус сім на х в третій, як в номері шістдесят три шість точка дев'ять, перший пункт. Значить, ми що робимо? Ми беремо окремо похідну від кожної складової цієї функції. Тобто ми беремо похідну від три ікс квадрат. Ми це вже вміємо робити, правильно? Від три ікс квадрат беремо похідну. Трійка залишається, а від х квадрат це буде два ікс, тобто це шість ікс. Потім сім ікс в третьому будемо брати похідну. Сімка залишається, а від х в третьому це три ікс в квадраті. Тобто двадцять один ікс в квадраті. І похідна від трійки, похідна від числа, це у нас скільки? Кіко? Це в нас нуль. Ну і тепер ставимо знаки, як тут. Да? Тобто три ікс квадрат мінус сім ікс в третій плюс три штрих, це я просто мову переписала, дорівнює. І від три ікс квадрат це у нас шість ікс, мінус від сім ікс в кубі це у нас двадцять один ікс квадрат, ну і плюс нуль якби. Плюс нуль писати не буду, поставлю крапочку. Оце у нас похідна така від функції. Робимо ще один приклад. Другий пункт в цьому ж номері. Зараз я його помічу, позначу. От він, да? Так само, двійка – це у нас коефіцієнт. Далі беремо похідну від синуса, це у нас буде косинус х. Мінус чотири на х п'ятій. чотири у нас залишається, а похідна від х п'ятій п'ять ікс в четвертій. На п'ять на х в степені п'ять мінус один. Ну і плюс похідна від кореня з х у нас теж є в табличці, це один на два кореня з х.
В принципі, це все. Єдине, що можна два косинус х плюс двадцять х в четвертій помножити чотири на п'ять. Оце відповідь така. Наступний номер ось цей. Зробимо, так? Так само у нас функція складається з трьох частинок, і ми будемо окремо від кожної знаходити похідну. два. Похідна від х в одинадцятій. Х в степені n штрих дорівнює n x n мінус один. У нас х в одинадцятій, значить, у нас замість n стоїть одинадцять. одинадцять х в степені одинадцять мінус один, тобто одинадцять х в десятій. Тобто, у нас виходить похідна від х в одинадцятій – це одинадцять х в десятій, потім мінус три, і похідна від косинуса, це ми теж дивимося в табличці, мінус синус х. Мінус синус х. І плюс похідна від числа – це нуль. Похідна від числа – це у нас нуль. В принципі, це все. Єдине, що можна, що два на одинадцять помножити, мінус на мінус плюс зробити. Ну і плюс нуль я вже писати не буду, тобто на цьому стоїть крапочка. І буває таке, що просять не тільки знайти похідну, а ще й підставити туди значення, підставити туди х. От таке завдання в нас – знайти похідну в точці. Тобто ми спочатку знайдемо похідну, а потім підставимо туди точку. Так і робимо. Значить, одна третя – це у нас коефіцієнт, залишається. І ми шукаємо похідну від х в третій. Це у нас три х в другій. Плюс, і від х квадрат це два х в першій. Ну, тобто просто два х. У нас що виходить? три і одна третя скорочується, тобто х квадрат плюс два х. Супер. І тепер у нас замість х стоїть мінус один. Замість х стоїть мінус один. Підставляємо. Мінус один в квадраті плюс два помножене на мінус один. І виходить, що мінус один в квадраті – це один, і два на мінус один – мінус два. Тобто відповідь мінус один. Знайшли значення похідної в точці. Зараз ще одне таке зробимо. Ще одне, ось це. Так. Значить, похідна від х в четвертій – це у нас чотири х в третій, мінус одна друга, похідна від х квадрат два х в першій. Тепер одна друга і два скорочується, в нас виходить чотири х в третій мінус х. Ну, х в першій – це ж і є просто х. І підставляємо тепер замість х один. чотири помножити на один в кубі мінус один. чотири мінус один – це три. Відповідь три.
В принципі, основне, що я хотіла розказати про функцію, я розказала. Тепер ми можемо подивитися завдання із ЗНО минулих років. Із ЗНО минулих років, щоб, так сказати, закріпити те, що ми зараз зробили. Ну от, знайти значення похідної в точці. Тобто ми знаходимо похідну і підставляємо туди точку. Значить, два, а похідна від х куб – це три ікс в другій. І похідна від числа – це нуль, тобто мінус нуль. Можна сказати, що це шість ікс квадрат. Ну і тепер замість х підставляємо мінус один, і це виходить шість на мінус один в квадраті. Мінус в квадраті дає нам плюс, тобто це просто шість. Це просто шість. Просто шість відповідь. Дивимося наступне теж. Значить, так само похідна від х в четвертій – це у нас чотири ікс в третій плюс три, а похідна від косинуса мінус синус. Це я теж в табличці подивилася. Ладно, я не подивилася, тому що я це роблю вже в мільйонний раз, я вже і так <laughs> пам'ятаю. Але якщо ви зробили це менше мільйона разів, то, скоріш за все, треба буде все ж таки в табличку глянути. чотири ікс в третій мінус три синус х. Та, я просто оцей мінус, плюс на мінус дав на мінус, я його попереду написала. От, власне, все. Шукаю такий варіант відповіді. Слава Богу, є. Це варіант В. І отут так само ми, значить, знаходимо окремо похідну від синуса. Це косинус, похідна мінус, похідна від косинуса – це мінус синус, і похідна від числа – це нуль. Далі в нас виходить косинус х, мінус на мінус дав плюс, ну і плюс нуль я вже не пишу. Тобто виходить косинус додати синус. От воно є таке. Ось тут у нас похідна е- і функція, там, де щось множиться на щось. Та? Потім колись, можливо, <laughs> ми з вами навчимося шукати похідну добутку, коли функція добуток. Але зараз ми поки такого робити не будемо, ми просто розкриємо дужки. Ми ж вміємо розкривати дужки. Х множимо на х третій, це буде х в четвертій, плюс і х множимо на один, це виходить х. І тепер знаходимо похідну. Похідна від х в четвертому чотири ікс в третьому, плюс і похідна від х це один. От таке, е, от така відповідь виходить. Знову робимо те саме. Y штрих, да, дорівнює мінус сім шостих, це коефіцієнт, він залишається. Похідна від х в шостій, це шість ікс в п'ятій, степінь на одиничку менше стає, плюс п'ять, похідна від х четвертій чотири ікс в третій і мінус похідна від числа нуль. Тобто отут похідну знайшли, ось тут похідну знайшли, ну і ось тут теж.
Ну і все, тепер шість і шість скорочується, у нас виходить мінус сім ікс в п'ятій плюс п'ять на чотири – двадцять ікс в третій. І це є відповідь. І це є відповідь. Якщо все ясно, зараз глянемо, може ще щось зробимо. Так, отут те саме. Отут те саме, тут стандартні е, похідні з таблички чотири, х в третій в нас це три ікс в квадраті, плюс, і похідна від тангенса теж в таблиці, це у нас один на косинус квадрат. Ну, чотири на три – дванадцять, дванадцять ікс квадрат. От воно, да? Угу.